На российском телевидении снова опасаются возможных прорывов на российскую территорию. шестого августа была годовщина Курской операции, когда армия Украины совершила исторический прорыв на территорию врага и за две недели захватила около тысячи квадратных метров. Это событие оставило на России большое пятно разочарования и навсегда дала понять, на что способна Украина. И тут пропагандисты заговорили о возможном новом прорыве на той территории, где армия Украины еще не была. И все указывает на Брянскую область. Эту угрозу пропагандисты обсуждают уже давно и всерьез готовятся к тому, что армия Украины действительно пойдет на такой шаг. И Брянску необходимо серьезно готовиться к такой угрозе.
По поводу заявлений вот всяких там генералов и прочих украинцев, что они преподадут нам какие-то там э, сюрпризы, да, и урон большой.
Килл-зона это называется.
Да, киллзоны.
Вот, киллзона.
Почему-то лично мне кажется, что они готовят удар где-то на границе с какой-нибудь нашей областью, где нет еще а, захода на территорию Украины, вот что-то типа было год назад Курская область, там Брянская, возможно.
Ну, Брянская, я так понимаю.
И ты знаешь, после того, как Владимир Владимирович встретился на Валааме с президентом Беларуси Лукашенко, у меня есть предположение, что, возможно, попытается в этот конфликт втянуть и Беларусь.
Мы не можем, мы обязаны отодвинуть э, на сколько-то э, границу. Другое дело, как это получится, везде ли получится. В мае прошлого года у нас в Харьковской области, ну, не совсем так, как мы хотели, получилось. Сейчас э, многие, не многие, но один, но очень влиятельный военблогер пишет, что очень надо нам бдительно за ситуацией в Брянской области следить, потому что у украинцев в Черниговской области, которая туда выходит, накопление войск. Тоже это аргумент перед американцами. Сказать, ну вы что, хотите, чтобы они в этом тогда устроили нам в Курской области, чтобы мы не были готовы и в Брянской области их пустили? Нет, для того, чтобы быть спокойными, ну простите, вот так, такие у нас соседи, такие у нас э, партнеры в кавычках, украинцы.
А, нет, ну давайте реально смотреть, действительно Ни одного крупного города не взяли.
Давайте.
Часов Год.
Мариуполь это не считается.
Покровск, второй год. Дальше еще хуже, дальше города гораздо больше и прочее. Их можно, конечно, сносить, как это было с Авдеевкой, как это было с другими, где ничего не осталось.
Авдеевку не снесли.
Снесли. Там ничего не осталось.
Ну, что значит ничего не осталось?
Ну, там Ничего не осталось, там нет жилья.
вы репортажи видели? Там Люди сейчас живут в Авдеевке.
Лю- люди где живут?
В Угледаре живут люди, как ни странно.
Вы посмотрите, где они живут.
А, Андрей Владимирович, давайте, вы ж там, вы ж там не были.
Я очень знаю.
Давайте.
Чи ви зараз бачите і, і якийсь реальний е, розвиток подій з точки зору Путіна і Кремля? Е, тому що всі ці моделі, які нас останні е, от вчора і сьогодні озвучують, вони всі якось виключають фактор поведінки самого Путіна і загалом е, чекістів. Який сценарій на Алясці і після Аляски?
Ну, перш за все, хочу сказати, що вже написано продовження книжки «Як зруйнувати русский мир», і <laughs> тиждень тому вона вийшла в нашому форматі. Називається ця книга «Постпутін. Росія, з якою нам доведеться жити наступні п'ятдесят років».
Вітаємо, вітаємо з цією подією.
І принагідно я обов'язково, я обов'язково вам подарую її.
Дякую.
Е, а, е, да, а якщо відповідати на е, питання з приводу того, що таке, що буде після Аляски, насправді у нас сценаріїв розвитку подій є всього три. Е, перший сценарій – це е, з якихось причин е, ця зустріч просто не відбудеться, вірогідність маленька, але вона є. Е, другий момент, вона відбувається, відбуваються результативні переговори. Я зараз поясню, що я розумію під результативними переговорами. І третій варіант, е, зустріч відбувається, ніяких результатів немає. В першому і третьому варіанті Трамп буде продовжувати вводити вторинні санкції проти е, тих країн, які торгують із Російською Федерацією. Я чув вашу розмову про Індію. Насправді ніякого розвороту Індії в сторону Китаю неможливо собі уявити, тому що це екзистенційні супротивники, і навіть те, що Моді їде в Пекін, насправді це спроба <clears throat> грати певну свою гру. Чому спроба грати? Тому що від дня заснування Індії як незалежної держави було окремо, в принципі, винайдено певний термін навіть, який пояснював особливий шлях Індії і її особливу незалежність, яка є відповіддю на цей величезний постколоніальний синдром, який є в Індії. На сьогоднішній момент, звичайно, індуси не можуть сказати, що ми упадемо і будемо відтискатися, як тільки Трамп нас налякає.
Угу.
Але так чи інакше вони будуть рухатися в сторону зменшення закупівлі російської нафти. І я впевнений, що <clears throat> протягом наступних місяців ми побачимо різке зменшення споживання російської нафти індійськими нафтовими компаніями. Тепер відносно, власне кажучи, самої Аляски і того, що там буде обговорюватися. Як би це дивно не звучало, але ключовим питанням будуть не кордони, про які зараз дуже багато говориться. Тому що по кордонах США зайняла достатньо чітку позицію, і ця позиція звучить так, що, в принципі, кордон – це лінія фронту, і, власне кажучи, от по лінії фронту буде проходити майбутній кордон з тим, що окуповані території де-факто будуть визнані російськими, де юре, звичайно, цього не буде. І тут американці будуть йти за аналогією із країнами, прибалтійськими республіками Радянського Союзу, Литвою, Латвією, Естонією, які в сорок п'ятому році <clears throat> були повторно включені до Радянського Союзу, але цивілізований світ, ні США, ні Європа не визнали того, що ці країни є окупов... що вони є частиною Радянського Союзу. Відносно ж <clears throat> головного питання, яке буде там обговорюватись, це питання санкцій. Тобто головне питання Аляски – це те, в якому форматі будуть зніматися санкції із Російської Федерації. І, власне кажучи, від того, який формат буде обрано або не обрано, і залежатиме, з моєї точки зору, результативність цих переговорів.
А як пов'язані наші території із пакетами санкцій, які вже працюють і введені ще були до Трампа? В цьому випадку е, в Херсонщина і Запоріжчина, той коридор в окупований Крим, він є частиною торгів і санкційних пакетів чи ні? Бо я зараз дивлюся, що пише е, в Німецький інститут міжнародних відносин. От вони вважають, що Херсонщина і Запоріжчина, як частина окупованих територій, взагалі не будуть питанням е, торгів, бо це сухопутний міст, який дуже важливий Путіну, і він просто виведеться за, за дужки розмов на Алясці.
Ну, дивіться, ну, винесення за дужки — це не зовсім правильно. Я повторю тільки те, що я сказав щойно. Тобто лінія фронту з точки зору США – це майбутня лінія розмежування. По суті, це новий кордон, якщо говорити простішими словами.
Угу.
Тому мова ні в якому разі не йде про місто Херсон, про місто Запоріжжя, про території, які Росія не змогла окупувати, сподіваюся, що не зможе окупувати. <clears throat> Мова йде виключно про окуповані території. Тобто станом на зараз це питання з точки зору, наскільки я все це розумію, американської переговорної позиції, закрито. Тобто <clears throat> ці території де-факто, не де-юре, а де-факто є частиною Російської Федерації.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.